Дорога моя шкільна родина, шановні вчителі, батьки, із першим осіннім місяцем настав і перший день нового дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Прикро, але в країні усе ще триває війна. Але на те ми й українці, щоб не здаватися, не коритися, а підіймати голови і рухатися далі. Я неймовірно вдячна усім вам, дорогі батьки, за розуміння непростої ситуації, за величезну довіру, бо, попри все, ви привели сьогодні своїх школярів на поріг нашого навчального закладу. Ми колективом зробимо все, що в наших силах, що залежить від нас, щоб убезпечити учнів, щоб створити комфортні умови для здобуття повноцінної освіти у новій, незламній українській школі. Щиро вітаю першокласників, які починають навчатися у воєнний час. Усе буде добре, школярики, адже у вас такий гарний клас і така добра вчителька. Любі майбутні випускники, сьогодні ваш останній у житті перший дзвоник і перший урок. Попереду визначальний, важливий та відповідальний навчальний рік. Ви – наша надія, наша сила та наша гордість, ініціативні, творчі і вже такі дорослі. Хай щастить вам у всьому. Ми, вчителі, завжди вас підтримуватимемо, допомагатимемо. А всім учням та вихованцям, батькам, нам, учителям та працівникам Горбівського ен ве ка миру, миру і миру під прапором віри, надії, любові. Перемога вже близько. Усе буде безпека. Усе буде мир і спокій. Усе буде Україна!
Любі мої майбутні випускники, попереду новий навчальний рік, який стане для вас важливим. Нехай навіть війна, ви не втрачайте віри у світле майбутнє. Легкого вам навчального року, дружньої атмосфери, чудових оцінок. Нехай цей навчальний рік пройде щасливо та результативно. А головне – під мирним небом. А про що ж мрієте ви, дорогі мої?
Мрії – це ніби квитки у майбутнє життя, і кожен з нас прагне цими квитками скористатися. Важко виділити одне найзаповітніше бажання, та в даний момент я мрію закінчити дев'ятий клас, отримати свідоцтво і щоб у свідоцтві були бали тільки високого і достатнього рівня.
Хочу, щоб у новому навчальному році ми забули, що таке дистанційка.
А я мрію, щоб одного дня нам зателефонували і сказали: ти вже чув новину, ми перемогли. І щоб нарешті додому повернулись всім, хто був змушений його покинути. Щоб ми забули про сирени, обстріли, щоб повернулись радість, спокій і тиша.
Я мрію про мир, нам його так не вистачає. Дуже хочеться бачити свою країну щасливою і вільною.
Моя найбільша мрія в новому навчальному році якнайшвидше закінчити цю школу і виїхати в Польщу, щоб заробити побільше бабок.
Я мрію знайти своє місце в житті, обрати саме ту професію, в якій я зміг би реалізувати себе. Тому мрію гарно закінчити дев'ятий клас і вступити до кращого вузу, і стати хорошим фахівцем у своїй справі.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, Та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись, та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Свято перше вересня для нас календарі, що ми до березня українські школярі. Відчиняйте двері клас, першокласники вже ідуть. Перший дзвоник кличе нас, всім щасливо добру путь. Ми школярики мої, діти ліси мої, мій свій перший клас, баука кличе нас. Ми прийшли на війну вас, а собака вода саш, ну а потім ніколи, ми не граємо до школи. Ми будемо допитливі, ми будемо кмітливі. І правила на одяг все на підсилу.
Що пряно солов'їне у саду, виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною у серці.
Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Багатство мови, слова, глибина, герої, розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти.
Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.